Мікс дитячих носочків Lidl. Всі йдуть в упаковочках, дуже багато з мультяшними героями. Є високі носочки, є ось такі коротенькі носочки на різний вік, кольорові, класні. Дуже багато саме з мультяшними героями. Дуже класні, цікаві. Всі носочки по сезону. Ось такі базові в упаковочці. Яскраві для дівчинки. Ось такі коротенькі. Дуже багато різних класних носочків. Звичайні чорненькі, без малюночків.